Друзі, вітаю! Після того, як у Трампа нарешті увірвався терпець, і Сполучені Штати Америки ввели прямі і жорсткі санкції проти найбільших російських нафтових компаній, в Москві і в Кремлі почалося, там їх реально почало трясти. Не дивно, що деякі російські топові політики-чиновники, вони не змогли стримати своїх емоцій. І першим з гучними заявами виступив заступник голови російського Радбезу Медведєв, який прямо заявив, що Трамп став на стежку війни з Росією, що США – це наш противник, і що Трамп воює проти Російської Федерації. Далі Медведєв анонсував зміну ходу так званого СВО і зазначив наступне, що завдяки Трампу Росія може почати наносити більш масовані удари по Україні, тобто почав погрожувати посиленням терору проти України. Далі він почав лякати Європу і заявив, що війни Росії з Європою бути не повинно, однак потрібно бути напоготові, тому що є ймовірність рокової випадковості. Після цього Медведєв зазначив, що Росія буцімто ні в чому не винна, що Росію примусили піти на жорсткі заходи на агресію проти України. Цікаво, а хто це примушував Путіна давати вказівку Герасимову, російському генштабу планувати операцію вторгнення в Україну? Хто примушував російських офіцерів не лише генштабу, а й навіть в частинах розробляти плани операцій, всі що під дулом пістолета ходили, чи як? Однак такі виправдання лунають з вуст Медведєва. Проте уже після обіду з'явилася офіційна реакція з Кремля вустами російського МЗСу. І що дивно, це те, що російський МЗС не наважився критикувати Трампа за санкції і попросив про нові перемовини. І тут я додам, що Медведєв, коли він робив ці заяви, він дуже ретельно підбирав слова, що на нього не схоже. Тим більше, що він опублікував пост в соціальних мережах і вже не писав про полосатого дядька Трампа, ще щось, якісь такі, знаєте, така форма якась, нічого не було, все дуже обережно. Щодо заяв від російського МЗСу, то заявами безпосередньо виступила Захарова. Вона заявила, що Росія відкрита до контактів зі США і не бачить перепон для діалогу. Росія готова продовжити діалог зі Сполученими Штатами Америки щодо України.
Министерство иностранных дел России со своей стороны открыто к продолжению контактов. Целью видится конкретизация дальнейших параметров российско-американского диалога. Мы исходим из того, что в Вашингтоне продолжат делиться с нами своими соображениями и мотивами.
І така взагалі заява від російського МЗСу, така офіційна заява з Кремля, вона безумовно продемонструвала слабкість. Однак уже сьогодні ввечері, десь ближче до о пів на сьому, з'явився з гучними заявами Путін, вийшов з терміновими заявами і зверненнями. Путін заявив, що саміт США та Росії в Будапешті напевно переноситься. І, на думку Путіна, Трамп не просто відмінив, а мав на увазі саме перенесення цього саміту, натякаючи на те, що він готовий до перемовин з президентом Сполучених Штатів Америки.
Диалог всегда лучше, чем какая-то конфронтация, чем какие-то споры или тем более война.
Після цього Путін заявив, що енергетика Росії відчуває себе впевнено, однак певні втрати будуть. Тобто Путін визнав, що санкції дієві і що будуть наслідки.
Ничего нового здесь нет. Да, они для нас носят серьезный, конечно, характер, это понятно, и будут иметь определенные последствия.
Проте він виступав десь близько 5 хвилин, десь 2 хвилини він заспокоював росіян, що все нормально, що Росія переживе. Ну а щодо того, що Україна отримає томагавки, то Путін сьогодні гучно заявив, що відповідь Росії на удари ракетами-томагавками буде приголомшливою.
Это попытка эскалации, но если таким оружием будут наноситься удары по российской территории, ответ будет очень серьезным, если не сказать ошеломляющим. Пусть они об этом подумают.
І таким чином він, причому він ще навіть фізіономію так скорчив, натякаючи на що? На удари по Україні, на посилення терору. І ще що потрібно сказати, це те, що загалом стосовно цих санкцій міжнародні ЗМІ сьогодні пишуть прямо, що це удар під дих, і що санкції Трампа проти Лукойлу і Роснефті можуть загнати Путіна в глухий кут. Однак в російських ЗМІ, я сьогодні дивився десятки російських ресурсів, російських медіа, немає жодних заяв від авторитетних на Росії експертів, економістів щодо наслідків цих санкцій. Нічого немає. Видно, є методичка з Кремля, що не потрібно публікувати якісь такі песимістичні прогнози, нічого. Просто краще промовчати. Путін сказав, що все буде нормально, значить все нормально. Хоча в російських ЗМІ є повідомлення, що буде гірше, і що російська економіка опинилася на межі зриву в рецесію. Однак нічого конкретного, якихось цифр щодо впливу наслідків цих санкцій немає. Тим не менш, російські ЗМІ пишуть, що санкції США проти Росії викликали шок в Китаї, посилаючись на свої джерела, так і на міжнародні ЗМІ, в цьому випадку на видання Bloomberg. Крім того, російські ЗМІ пишуть, що у Індії енергетичний шок через те, що Трамп тисне стосовно російської нафти. Міжнародні ЗМІ сьогодні пишуть, є повідомлення від видання Reuters, що США запровадили санкції проти російських нафтових гігантів через Україну, що викликало занепокоєння в Індії та Китаю. Більше того, є ексклюзив від цього ж видання Reuters, що китайські державні нафтові гіганти призупиняють закупівлю російської нафти через санкції. В Державній думі сьогодні намагаються заспокоїти росіян, та ще й так цікаво, що знайдемо вихід, і що санкції США на нафту, вони навіть можуть зіграти в позитив. Нові санкції США проти російських нафтових компаній не повпливають на внутрішній ринок палива. Навпаки, вони можуть бути навіть вигідними, тому що Росія буде менше експортувати. І це мені подобається. Не потрібно експортувати, нехай на Росії буде дешева на внутрішньому ринку нафта та дизельне пальне та бензин.
Російські ЗМІ сьогодні наголошують на тому, що Україна посилить удари в глибину Росії і задумується над тим, а яка буде відповідь від Збройних сил РФ, і що стратегія України змінюється, і дуже побоюються томагавків. Сьогодні пропагандисти пишуть, що томагавки зроблені з нафти, і що зовсім інша справа – це коли томагавки полетять по російських нафтоперероблюючих заводах, по терміналах, по газогонах, а також по вузлах експортної інфраструктури. І дуже сильно побоюються саме ударів крилатими ракетами «Томагавк». Цікаво, що на Росії чомусь сьогодні почали мріяти про державний переворот в Україні. І пропагандисти сьогодні ламають голову над тим, на яких умовах і чи взагалі можливий в Україні військовий переворот. І російські аналітики зводяться до того, що це неможливо, що цього не сталося в 2014-2015 роках, уже в 22-му, 23-му, 24-му, 25-му, однак дуже мріють. Лунають і гучні заяви, наприклад, з Державної думи від депутата Журавльова, що буцімто українці вже готові до нового державного перевороту і що все це через корумпованість влади. В Україні є проблема з корупцією, з якою безумовно потрібно боротися, посилювати інтенсивність боротьби. Однак, якщо ми порівняємо ситуацію на Росії, то вся Росія на корупції тримається. І це, до речі, така на Росії навіть народна приказка ще з царських часів, що вся Росія тримається на корупції. Тому нехай би там російські депутати позакривали свої роти і подивилися, що в них робиться безпосередньо на Російській Федерації. Ще що цікаво, що сьогодні на тлі цих емоцій російські пропагандисти пишуть, що провалено все і навіть більше, і що в Кремлі продовжуються чистки кураторів, і що за СНД візьмуться серйозно, і що у відставку пішов начальник управління з міжрегіональних і культурних зв'язків з закордонними країнами Маслов. Кремль проводить чистки, пропагандисти пишуть, що провалено все, не лише щодо України, а й щодо, наприклад, країн Центральної Азії. І загалом, безумовно, в Москві зараз дуже нервова обстановка. Європейський Союз сьогодні офіційно затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. І, зокрема, у ЄС обмежують пересування російських дипломатів. Не дивлячись на те, що на Росії дуже кричали, що як це так, це порушення прав на пересування. Однак, які взагалі претензії до ЄС, чому російські дипломати мають право користуватися шенгенською зоною? Лише в країні перебування. І позиція ЄС така, що російські дипломати займаються шпигунством. Загалом щодо цього пакету санкцій, то він б'є по енергетиці країни-агресора, банках і технологіях. Цей пакет дуже корисний для Кремля, він найпотужніший ще з першого дня повномасштабного вторгнення. Є заява президента України Зеленського. Він заявив, що Європейський Союз підтвердив фінансову підтримку України у 2026-2027 роках, і що підтримка Європейського Союзу є ключовою для стабільності української економіки. Є уже підтвердження на наступні 2 роки підтримки.
Кремль намагається залякувати Європу, і сьогодні німецьке видання Deutsche Welle повідомило, що корабель військово-морського флоту РФ став на якір біля берегів Німеччини, і що це не перший випадок за останні місяці, коли він стає на торговому шляху в цьому районі. Намагається Кремль погрожувати тим, що він може заблокувати буцімто торговельні шляхи. Зеленський, президент України, сьогодні зробив гучну заяву, яку активно цитують російські ЗМІ, пропагандисти, навіть Путіну сьогодні про це вони говорили, що, можливо, завтра будуть томагавки, і що президент України Зеленський не виключає передачу ракет. У нас поки що немає томагавків. Побачимо, кожен день приносить щось. Не знаю, завтра, може, будуть томагавки у нас, припустив Зеленський. Ось таке припущення президента України, і такі заяви вкрай важливі, важливі тому, що на Росії дуже нервово реагують щодо томагавків. І президент України Зеленський підкреслив, що томагавки є не лише у США, що Україна вже говорить з цими країнами. Пропагандисти сьогодні ввечері пишуть, що 20 українців почали навчатися в США керувати томагавками ще 2 роки тому, і тому Україна хоч завтра, умовно кажучи, зможе застосовувати томагавки. Нагадаю, що вчора Трамп заявляв, що для навчання українських військових необхідно від півроку до року, і що військові США не будуть безпосередньо бити по території Російської Федерації. Ну а наші Сили оборони України, ЗСУ, продовжують вводити наші українські санкції. І сьогодні одна з топових новин, що Сили оборони України уразили нафтопереробний завод Рязанський, найбільший у центральній частині Росії. І як пишуть експерти ОСІНТ та в соціальних мережах, що удар був нанесений крилатими ракетами-дронами «Пекло». Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях, пишіть ваші прогнози. І до нових зустрічей в етері.